Падіння, фейли та моменти на сцені, після яких хочеться провалитися не просто з тієї сцени, а крізь землю. Дивіться в сьогоднішньому випуску, як виступи перетворюються в справжній хаос. Всім привіт, мене звати Ваня Рассел, я музичний критик, також в мене є курс по мобільному монтажу. Доєднуйтесь.
Курс по мобільному монтажу.
А сьогодні я знову для вас підготував класні підбірки, тепер не тільки з українськими зірками, а й зі світовими. Ставте вподобайку, обов'язково коментуйте, тому що відео так попадає в рекомендації. І ми починаємо. Ну а почати я хочу з підбірками падінь на сцені. Taylor Swift, Lady Gaga, Olivia Rodrigo, Karol G та інші зірки. Дивіться, насолоджуйтесь і напишіть, яке падіння для вас було самим епічним.
Oh my God, that was fun. I'm okay. Wow. Sometimes there's just a hole in the stage. That's all right. Okay.
Pro, uh, this is I'm not sure what Uh, this is I'm not sure what.
До речі, давайте затронемо тему Євробачення. А ви знали, що переможниця Лорін з пісні «Євфорія», коли репетирувала, впала під час номеру? Ну і, звичайно, я не можу забути про зірок українського шоу-бізнесу, і почати я хочу з падіння Волканова.
Идите, моя красавица. Похлопайте. Врач на ночь.
Я не здивований, що він шльопнувся на тій сцені, зважаючи на те, що він тримав в руці. Ха. Співак YAKTAK, то обільє колою своїх фанатів, а то, знову ж таки, впаде на тій сцені. Ну а самим епічним падінням для мене на сцені стало падіння співака Муаяда. Ну і звичайно, я не міг забути про зірок, які забувають слова на тій сцені. Перша у нас Тіна Кароль.
Просив тебе не бігти від своїх же слів, і мовчанка затягнулася, немов стара струна. Закохані є, цілуйте! На, забула слова, господи. Я єдиний знов підвладний лиш твоїм снам. Кожен день чекаю дощового дня.
Ми знаємо, що Тіна Кароль професіонал, вона дуже швидко може викрутитись з будь-якої ситуації. А ось давайте подивимось, як викручувалась Віра Брежнєва, українська співачка, коли забула слова. Знаєте, в мене просто вообще в шоці, що вона наживо десь співала. Ну давайте подивимось.
Я забыла слова. Кто подскажет? Одиночество.
Новий тур Katy Perry став для неї якийсь не супер вдалим. В неї весь час щось відбувається. То дівчинка-фанатка втратить свідомість, то зірвуться декорації, то вона впаде на сцені. Коротше, дивіться.
Practice, you got this. Let's breathe. Let's breathe. You got it. You got it. Ready? Let's practice.
Ну і, звичайно, такі конфузи відбуваються в турі з Beyonce. <laughs>
Something's wrong. Something's wrong. Something's wrong. Something's wrong.
Me and my man cross those avenues, highs and lows and everything between. Stop, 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 stop.
Я сподіваюся, вам сподобалася ця підбірка. Зробіть активність під цим відео, щоб його побачило більше людей. А я нагадаю про курс з мобільного монтажу. Всього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень я навчу вас класно, швидко, креативно монтувати на вашому телефоні. Як використовувати нейромережі, як працювати зі світлом, як працювати зі звуком, креативні монтажі, багато ідей для вас. Тож доєднуйтесь, я вас чекаю. Ознайомитись з програмою курсу ви можете в мене в інстаграмі, в хайлайтсах, в дописах, також там почитати чесні відгуки. Всі посилання внизу. Також, якщо ви хочете підтримати канал своїм донатом, також можете це зробити. Дуже вам дякую за увагу. Якщо вам подобаються такі підбірки, ви можете подивитися минулі мої відео на каналі. Ось прошу, переходьте, дивіться, насолоджуйтесь та проводьте свій час з користю та з хорошим настроєм. До зустрічі в наступному відео.